У Києві відбулися масштабні змагання з футболу 3х3 в рамках національної кампанії до Euro-2012 «Давай разом!». Масштабна акція розгорнулася в спортивному залі ЦСКА, де зібралися тисячі людей – школярі, батьки, вболівальники. До учасників приїхали юні футболісти київського «Динамо» і донецького «Шахтаря», а також партнер компанії співачка Гайтана, яка цього року представить нашу країну на європейській арені конкурсу «Євробачення».
Всем привет! Я хочу поздравить всех нас, всех вас с большим праздником, футбольным праздником в нашей Украине, в нашей Европе. И хочу всем пожелать хорошего, бодрого духа, хорошего настроения, хорошей игры. Давайте все вместе будем болеть друг за друга, тогда у нас будет большая дружная семья.
Цей захід включав у себе не лише спілкування із зірковими гостями, але й кілька змагань, конкурсів, майстер-класів та розіграш призів. Кожен учасник зміг спробувати свої сили відразу в чотирьох видах змагань: футбол 3х3, футбольний волейбол, футбольний теніс, а також командні та індивідуальні футбольні естафети. Цей захід є цікавий не тільки для кожного маленького футболіста, але й для тих, хто любить болювати на стадіоні чи біля телеекранів. Адже головне завдання проекту – навчити молодь брати на себе відповідальність за своє життя і здоров'я, за здоров'я своїх дітей і просто приділяти більше уваги спорту.